Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на тему, чому дієти не працюють, якщо до них відноситися з крайнощами. З вами Тетяна, ваш коуч і нутриціолог. Поїхали! Давайте спочатку подивимося на взаємозв'язок психіки і тіла, як воно працює. Уявіть собі таку ситуацію, вам потрібно вийти на сцену перед великою аудиторією, і у вас піднімається рівень стресу. Вам лячно. Що ви будете робити? Ну, зазвичай люди звикли заїдати стрес. Чому так? Тому що піднімається рівень гормону кортизолу. Кортизол, його так і називають гормон стресу, а кортизол, він вимагає швидких вуглеводів. І швидше за все ви будете заїдати або печивом, або цукеркою, або чимось солоденьким. Що тут робити? Якщо просто забрати печиво і цукерки, ви проблему не вирішите. Швидше за все, при нагоді, коли знову підніметься стрес, рівень стресу, ви знову повернетесь до цієї схеми. Потрібно працювати з емоціями, потрібно розуміти, а чому така емоція і чому у мене виникає оцей рівень стресу і що з ним, власне, робити. Тепер давайте подивимося, як працює біохімія апетиту. У нас є два гормони. Гормон грелін, гормон лептин. Грелін відповідає за голод, лептин відповідає за ситість. Що було зрозуміло? Наприклад, ви пропустили сніданок, то швидше за все на обід ви будете переїдати, ви з'їсте набагато більше. Що робити? Ну, по-перше, не пропускати сніданок. Ні сніданок, ні обід, ні вечерю, щоб не переїдати. У кожний раціон свій включати білок і вуглеводи з низьким глікемічним індексом. Це цільнозернові, овочі і так далі. А ви знали, що травлення – це наш другий мозок? Всі ми знаємо, що в нашому кишківнику живе мільярди-мільярди бактерій, так званий наш мікробіом. Якщо людина нормально, здорово харчується, мікробіом щасливий і виділяє гормони щастя, серотонін і дофамін. Але якщо людина вживає дуже багато швидких вуглеводів, це солодке, борошняне, то мікробіом дуже сильно страждає і хоче ще швидких вуглеводів. І виходить таке замкнуте коло, виходить втома, виходить роздратованість, незадоволеність собою, своїм життям, почуття провини, до речі, теж звідси. І що тоді робити? Включати у раціон ферментовані продукти, йогурти, квашені продукти, квашена капуста, огірочки можуть бути, пити достатньо води для того, щоб їжа легше перетравлювалася. Давайте тепер подивимося на апетит і звички. Наш мозок любить дуже автоматизовані дії. Наприклад, якщо ви кожного дня робочого після роботи, або виберіть щось своє, Вийшла з роботи і попрямувала до кав'ярні, купила собі каву, солоденький круасанчик, і так відбувається щодня, виникає рефлекс. І мозок до цього дуже звикає. Це у вас ритуал виник. Що тут робити? Тут треба придумати і замінити ритуал, придумати інший і замінити на нього. Це може бути будь-що. Це може бути просто 5-хвилинна прогулянка, це може бути в пакетику, в зіп-пакеті нарізана селера, морквина, і поки ви йдете, гуляєте, можете гризти собі овочі. Придумайте щось своє, включіть фантазію. Тобто оці автоматизовані звички, на них потрібно звернути увагу, і ті, які не корисні, їх потрібно просто замінити. Чому крайнощі не працюють? Якщо ви вирішили, все, терміново мені потрібно худнути, і ви дуже сильно знижуєте калорійність своєї дієти, у вас, у вашого організму буде стрес, як наслідок буде знижений метаболізм, і ще як наслідок буде зрив. Обов'язково. Суворий підрахунок кожної кілокалорії – це психологічне виснаження. Такого не робіть. Який можна з цього всього зробити висновок? Ваша дієта, вона не повинна бути покаранням для вас. Вона повинна бути в першу чергу турботою про себе. Які я можу дати вам практичні поради для балансу? Ну, по-перше, якщо ви вирішили худнути, знижуйте калораж своєї дієти поступово на 10, потім на 15% і так далі. Але ні в якому разі їли на 2000 калорій, а завтра буду їсти на 700 кілокалорій. Це невірно. Друга практична порада, яку я вам можу дати, це кольоровий метод тарілки. Я обожнюю, коли в тарілці веселка. Робіть наступним чином. Половина тарілки – це овочі різних кольорів, третинка білок, третинка складні вуглеводи. Третя порада. Ведіть щоденник харчування плюс емоції. Записуйте там не тільки що їсте, а що ви ще й відчуваєте при цьому. Це допоможе виявити вам психологічні тригери, які запускають у вас певні емоції. Ну і, звісно, відпочинок. Обов'язково сон 7-8 годин, прогулянки, якась хоча б мінімальна активність, поїли, пішли 10-15 хвилин прогулялися. Ну і насамкінець, слухайте себе, слухайте своє тіло. А якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібна підтримка, звертайтеся до мене, я залюбки буду з вами працювати. До нових зустрічей! З вами була Тетяна.